Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про брехню та пропагандистські наративи в інтерв'ю очільника М З С Кремля Лаврова. Днями товариш Лавров дав інтерв'ю такому собі американському журналісту Такеру Карлсону. А той, як ми пам'ятаємо, декілька місяців тому вляпався в інтерв'ю з бункерним диктатором Путіним. І йому довелося тоді вислухати таку собі півтора годинну тираду про історію Рюриковичі і Русь, яка чомусь почалася із Москви. Очільник М З С Кремля Лавров про Рюріка не розказував Такеру Карлсону, можливо, має на ще надію, що той вже вивчив цю частину російської історії, але розказував інші меседжі, на які ми звернули увагу. Декілька з них ми розберемо. Чому? Тому що дуже цікаво проаналізувати, як мінялася думка або деградувала думка, або кудись мандрувала думка очільників Кремля стосовно України і майбутнього того, як вони бачать завершення війни і що вони хочуть досягти в кінці цієї війни. Ось що говорить Лавров. У Р Ф немає наміру знищити український народ. Вони брати і сестри. Ну, наратив про миша браття ми вже чули давно і багато, але з приводу не знищувати український народ, ну, велике питання. Тільки за офіційними даними ООН, цивільних українців війна, яку розпочала Росія, забрала вже більше двадцяти тисяч. Більше тисячі дітей постраждали або загинули від російських бомб і снарядів. І це говориться про те, що ми ще браття і ми не прийшли сюди вбивати українців. Україна без НАТО. Жодних західних військових баз в Україні і навчань за участю іноземних військ. Росія так страшенно боїться цих пресловутих баз НАТО в Україні. Таке враження, що вони тут якісь будуть або могли бути якісь особливі, напевно, з якимись марсіанськими космічними технологіями, які пронизували зет-променями всю Росію, і від того там їй ставало би погано. Бо чомусь про бази у Фінляндії або Швеції натівські, які будуть розгортатися, тому що ці країни вступили в НАТО, Росія чомусь не говорить. І коли ці країни були прийняті в НАТО, вона це мовчки проковтнула, сказала: ні-ні-ні, вони нам нічим не загрожують. Чому? Тому що, напевно, справа не у базах НАТО, а справа у країнах, до яких у Росії є претензії. Для, до Швеції і Фінляндії Росія, ну, напевно, побоюється висувати певні претензії. І, напевно, з Фінляндією і Швецією Путін вирішив не будувати Радянський Союз два нуль, а от з Україною вирішив.
Публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. А ось це вже цікаво. Чому? Тому що ніколи до цього російська пропаганда, російські очільники не наголошували, що їм обов'язково треба, щоб Зеленський скасував заборону переговорів з Путіним. Вони говорили, що ми готові спілкуватися, ми говори, ми готові говорити про мир, про переговори, але от Україна не хоче, бо вона заборонила ці переговори. А тут очільник ем зе ес Кремля наголошує, що вони хочуть, щоб скасували саме заборону вести переговори з Путіним. Тобто вони хочуть і ставлять собі е, як якусь ремарку і галочку, щоб обов'язково ці переговори велися саме з Путіним. Чому? Тому що це легалізує фактично міжнародного злочинця Путіна в очах міжнародної спільноти. Ось такий прихований сенс. Далі. Відмова від законів, що забороняють російську мову, культуру, е, ЗМІ У П Ц. Ну, по-перше, ніхто не забороняв е, російську мову, просто вона не має і не може бути, як того хоче російська пропаганда і російське керівництво, державною українською мовою, бо це зовсім інша мова іншої держави. У нас є своя українська мова. Що стосується ЗМІ і У П Ц, ну, якщо б ці ЗМІ не шкодили м, життю українців і не руйнували е, нашу країну зсередини, тоді б вони б не заборонялися. Коли ці з медіа і м, тим більше м, служителі церкви, так звані, руйнують і е, отруюють суспільство українське зсередини, тому це загроза національній безпеці, і їх треба заборонити. І ні з якою культурою це не пов'язано, і з свободою слова також. Далі. Росія готова бути серед країн, які дадуть Україні гарантії безпеки. Ха-ха-ха. Це ми вже чули, коли, коли підписувався Будапештський меморандум. Ми вже чули про ці гарантії безпеки, серед яких була і Росія. І що робила Росія? Вона їх розтоптала, наплювала і викинула в смітник оці будапештські е, гарантії. Чому? Тому що для Росії якісь домовленості існують тільки до того моменту, коли їй зручно виконувати ці домовленості. А коли ні, вона говорить, що вони не дійсні, вона їх не буде виконувати, вони втратили свою актуальність. Якби в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, каже Лавров, не стався держпереворот, то вона б існувала зараз у колишніх кордонах із Кримом у складі. А тут фактично очільник ем зе ес Кремля зізнається в тому, що Росія вкрала, загарбувала, ну, м'яко кажучи, дипломатично анексувала Крим. Чому? Тому що е, вона тоді побачила, що Україна і випливає із цієї гавані руського міра, і вирішила хоч щось захапати собі такого смачного і ласового, що є в Україні. Тобто фактично цією тезою Лавров зізнається, що аби Україна залишилась в руському мірі, то все було би класно, ми б нічого не захоплювали. А так ми боялися втратити дуже класний актив у вигляді Криму.
Тож, друзі, як ми бачимо, російська пропаганда трошки дрейфує, трошки змінює якісь свої акценти, але по суті вона залишається такою, яка просуває наративи усього руського міра. І незважаючи на те, що, як кажуть російські пропагандисти, треба враховувати реалії на полі боя, а на полі боя російські солдати гинуть сотнями тисяч, і завтра вже, напевно, не буде кому гинути, бачите, корейців привезли. Все рівно російські пропагандисти і очільники Кремля надувають щоки і кричать, що ми тут всіх порвемо на британський флаг, давайте з нами домовлятися. То ми жах, жахнем орешником. Про орешник ми теж чули і виявилося, що це, ну, якщо не фейк, то чергова така лякалка. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, канал «Правда про брехню».